Міністерство економіки заявило про залучання до суспільно корисних робіт першої тисячі безробітних. Програма, яка отримала назву «Армія відновлення», уже діє в п'яти областях – Сумській, Чернігівській, Київській, Донецькій та Полтавській.
Покровською міською військовою адміністрацією прийнято розпорядження про запровадження суспільно корисних робіт в Покровському районі. Це люди, які допомагають нам наблизити перемогу. Некваліфікований труд, різноробочі, підсобні робітники,
Як каже Тетяна Миколаївна, на даний час прописані такі підприємства.
Покровська тепломережа, Покровський водоканал, багатогалузеве комунальне підприємство, Покровськ авто, комунальна установа Агентства розвитку громади.
Види суспільно корисних робіт в залежності від регіону можуть різнитися.
Це розбір стихійних звалищ, плетіння маскувальних сіток, розгрузка та погрузка необхідного матеріалу, розгрузка та пакування гуманітарної допомоги, розчистка доріг, ну та таке інше.
Директор Центру зайнятості зазначає, що це процес як механізм переходу людини зі статусу безробітного в статус зайнятої особи. Виконуючи суспільно корисні роботи, безробітний не тільки отримуватиме зарплату більшу, ніж виплати по безробіттю, а й приноситиме користь суспільству.
На даний час оплачуються вони фондом соціального страхування на випадок безробіття в розмірі мінімальної заробітної плати, тобто шість тисяч сімсот. І ми заключаємо договори з комунальними підприємствами. Умова одна, що це обов'язково повинно бути комунальне підприємство.
Наразі робота з працевлаштування таких людей триває.
На даний час у нас працюють люди в Покровськ-водоканалі. З двома особами ми заключили договор, договір і заключили ж договір, звичайно, з комунальним підприємством. Вони займаються розгрузкою, погрузкою, тобто підсобні робітники. Також ми плануємо, ось на днях п'ять осіб у нас повинно почати працювати в комунальній установі Агентства розвитку громади. Заключили договір з Удачнянською територіальною громадою на двох осіб, які теж приступлять до роботи.
Як каже Тетяна Миколаївна, поки таких робіт небагато.
Ми сподіваємося, що з наступного року їх буде більше і е, заключимо договори також з іншими підприємствами, які у нас прописані в розпорядженні.
Таким чином, всі, хто буде виконувати суспільно корисні роботи, підтримає тил країни.